Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео для знаків Зодіаку, отож сьогодні у нас леви на жовтень місяць. Але перед тим як почну, то відразу попрошу, хто дивився мої попередні прогнози, будь ласка, напишіть, як вони у вас збулися, програлись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер можна починати. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев, у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Беркана. Соло. Іса. Торісас. Ансус. М. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у жовтні місяці цього року. О, дві руни потяглось. Ну, а раз, що ми маємо? Єра, пуста руна. Цікаво. Феху. Ну і гаразд, ще одненьку докладу. Інгус. Ух ти ж, подивіться, непогано, навіть дуже. Добре, що ми маємо? <clears throat> Перепрошую. Отож, що ми маємо? Лагус перевернутий, Беркана, Соло, Іса, Турісас, Ансус. І далі Єра, пуста руна, Феху, Інгус. Ну, це дуже цікавий фінал. Гаразд, про що мова? Ну, ось Лагус перевернутий відразу. Е, якийсь у вас неправильний вектор іде. Щось то у вас розпилення сили йде, ну не знаю. Е, таке часто буває тоді, коли людина за кілька справ одночасно хапається. А? І толком не йде не одне, не інше. Ну, яка тут порада? Сконцентруватись, зосередьтесь на головному, з нього й починайте. А решта по мірі сил і можливостей, відповідно. Це один нюанс, а другий нюанс, ну, Лагус – це також руна певна хитрості, певний обман. Ну, відповідно, уважно, е- уважно себе поводьте, щоб не попастись, як то кажуть. Далі, що у нас? Беркана, Беркана. Ну, добре, добре. Тобто, ну, якщо так взяти для чоловіків, ну, хоча не, не тільки для чоловіків, ну, обман, а тут руна жінки падає, да? З якого боку обман? Зрозуміло, так? Е, от. Яка тут штука? Далі, якщо взяти саму по собі Беркану, це у нас що? Це у нас про добре здоров'я, гарне самопочуття і гарний настрій, зокрема. Мало того, Беркана – це також про ріст, про розвиток, так? Тобто ваші плани будуть йти вперед, все рівно. Але, от, тут яка рекомендація, я ж сказав, сконцентруватись на головному. От коли ви головне виберете, от тоді воно гарно піде. І ось наступний взагалі руна перемоги. Чудово.
Е, ну, відповідно, не лише якийсь там е, обман з боку жінки можливий, так, чи жінок. От, а і гарні емоції, пов'язані з жінками також. Ну і взагалі соло, якби, Беркана, соло. Ну, якщо хтось там вагітність планує із жіночої аудиторії, да, то от дуже навіть е, успішно має бути такі плани, якщо так. Далі, о, що це таке, контраст такий. Е, далі, що ми тут маємо? Ну, взагалі, соло як руна перемоги, тобто плани ваші загалом будуть вдаватись. Тобто, що ви там собі напланували, але, знов таки, виберіть головне і з нього починайте. Не за все одразу хапайтесь, повторюсь. Далі, що ми маємо? Іса. Ну, буде, от якраз у вас певне блокування, з чим пов'язано, певні затягування. От якраз з тим, що у вас енергія якось іде, ну, не в той бік, не в те русло. От, тому я вже кажу, порада сконцентруватись. Ну, а Іса рекомендує взагалі зупинитись, е, сісти, подумати, як його краще і що зробити, ну, відповідно, розставити пріоритети. От якраз про те, про це мова. Ну, у вас взагалі соло, да, тобто перемога ось вона буде, просто що трошки по часу воно розтягнеться, да? Ну, Іса така повільна руна взагалі. Дає певні нюанси. Далі у нас що? Турісас. Попри те, у вас ось Турісас, активні дії, такі, знаєте, активні, рішучі дії, енергійні, я б навіть сказав. Е, от, ну і відкриття нових можливостей певних, попри все. Але по Ісі воно також, якось воно буде поступово відбуватись, повільно. Знов таки, рекомендація вам е, не спішити, думати, да, ну, відповідно, братись, робити справи основні, те, що у вас основне в пріоритеті. Те, що вас буде вести ось якраз до росту і розвитку. От. Ну, чи то до жінок, <laughs> якщо тут про чоловіків казати, так? Е, далі, що у нас? Ну, до речі, по здоров'ю все гаразд, ну, відповідно, все, що на здоров'я направлене, на підтримання здоров'я також. Якби руни дають зелене світло. Вперед із піснею, як то кажуть. Е, ось, далі у нас що? Далі у нас Ансус. Ну, також, е, відкриття можливостей, якісь гарні новини, часто несподівані. Може по-різному програтись, може щось на роботі запропонують, цікава якась пропозиція, може ще якісь гарні новини. Ну, тобто, е, несподівані новини. Це те, що ви не, ну, якби, не, не чекали, да? Але воно приємне, позитивне. Мало того, соло, під руною соло, воно вам багато радості принесе, ті несподівані новини, якщо так. Ну, я тут не даремно про вагітність згадав, правда? Угу. Ну, відповідно. Е, ось. Це один із варіантів, якщо так. Е, ну і далі, Ансус взагалі, якби, як знак від вищих сил. Ну, якщо просили, якщо чекали, дивіться, можуть вам послати знак. От саме відео про знаки не так давно було на каналі, да? Ну от якраз про це от мова. Мова не про якийсь там забобон там, на, на кшталт чорної кішки, а про серйозніші речі.
От. Ну і взагалі, якщо так, також Ансус — це руна плану. Руна плану. Тобто е, ваші плани, от якраз те, що ви спланували чітко, по, по, по поличкам розклали, то воно у вас ось вдасться. Да? А те, що, можливо, десь не зовсім гарно було сплановане, або забагато речей відразу схопились, то там будуть проволочки. Отак. Так, ну і Турісас Ансус сказав, так, пояснив цю зв'язку. Гаразд, що ми маємо далі, по фіналу? Так, блікує так страшно, а ну зараз подвину трохи. О, трохи краще. Добре, е, Єра, пуста руна, Феху, Інгус. Ну ось Єра, да, у вас йде урожай. Урожай вашої роботи якийсь. Завершення циклу, до речі, йде і початок чогось нового. Ну, е, тобто, як ніби ви один якийсь проект доробили, да, щось таке велике, масштабне, і почали за нове. Ну, так само з справами. Якусь одну велику справу доробили, да, можливо, щось відкладали довго, як не могли це змусити, а отут взяли і зробили. І от у вас далі відкрилося. Далі можливості відкрилися. От. Ну і взагалі, якби урожай як такий, тобто якісь результати, якісь плоди вашої раніше проробленої роботи. От. Ну, то я ж кажу, завершення проекту, можливо, може там премія за якусь виконану роботу, чи там щось таке приємне і позитивне. Далі, пуста руна. Ну, не все кажуть руни, відповідно, будуть вам сюрпризи ось від вищих сил, ну, в хорошому розумінні цього слова. Е, от, вищі сили за вас, якби. Ну, і тут прикриває інформацію, да, чітко йде таке розуміння. Далі, що ми маємо? Феху. Ну, беру фінанси. Тут явно фінанси. Це основна складова в даному випадку. Тобто буде у вас якийсь прибуток. Буде прибуток, але ж це феху це не лише про фінанси, це ж про стосунки, в тому числі, другий аспект. А тут у вас ось жінка, жінка падала якась, ну, відповідно, це більше для чоловіків, зрозуміло. Е, ось. От, тому, тому так, тобто якесь і в стосунках будуть якісь подвижки. Хороші, відповідно. Е, ну і ось Інгус, оце цікава зв'язка, грошова на всю катушку, так. Тобто ось вам і дохід, а ось вам і джерело доходу. Е, це може бути як робота, якийсь підробіток, так і інше, якийсь, ну, пасивний дохід, будемо казати, да? Е, ну, не знаю, здача там нерухомості, там, чи ще там що-небудь. В такому плані. Ну і взагалі Інгус, тобто така позитив, фінальна руна розкладу, ух, прям потужно-потужно. Такий у вас буде місяць насичений, що в плані грошей, що в плані якихось стосунків. А? Ну, Інгус на стосунки добре. Це якраз ота от іскра сексуальна, будемо казати, складова. Ну, відповідно, тут я ось казав про вагітність, да? Інгус це туди ж, в той же город, так би мовити. Якщо там хтось десь думає, планує, то от якби е, може бути. Навіть дуже-дуже ймовірно. Е, ось. Ну і що тут ще додати? Ну, загалом, в принципі, в принципі. Оце дуже цікава зв'язка, мені дуже цікаво потім почути, як же ж вона програється у, у людей, відповідно.
От. Ну, повторюся, рекомендації які? Зосередитись, не розпилювати силу, так? Братись за основні, якби, за основні задачі в першу чергу. Далі, гарно планувати будь-яку справу, так, яку ви будете робити. Ну і ось іса, якщо щось не йде, не битись головою об стінку, а сісти і подумати, перепланувати, відповідно. Коли все добре сплановане, воно у вас і піде. Да. От, таким от чином. Ну, загалом прогноз такий позитивний, більш ніж. Фінал прям ух, ух, краса. Частіше б таке випадало. Добре, ну, повторюсь, як по проходженню місяця, напишіть, будь ласка, як у вас збулося, мені цікаво. Дякую. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.